Мої вітання! Сьогодні ми з вами побудуємо нову модель. На цей раз це буде щось на кшталт ось такого а, світильника, ліхтаря. Ну, будемо робити його, ну, близько до цього прикладу. Я буду поглядувати на нього і таким чином робити. Перша практична в блендері, друга практична в Prisma, наступним відео вийде. Тож, буде дві одинакові модельки або схожі модельки, але в різних програмах. Отже, видалимо куб, видалимо освітлення, ми потім додамо своє. Додамо для початку площину, на якій ми будемо все це розміщувати. Далі додамо циліндр. Давайте працювати зі стандартним циліндром, не будемо тут додавати взагалі ніяких полігонів. Так як є, так і будемо лишати. Так, по-перше, натискаємо один, щоб його зараз поставити. Тепер у нас з вами перше повинен бути ось цей борт, а далі вже витягувати будемо конус. Десь, напевно, на два його розіб'ю. Так. Тож, натискаю S, S, Z. Ось таким чином у нас буде. Так, розмістив. Щось він мені дуже завеликий. Так, ось так. Тепер переходжу в режим редагування, натискаю клавішу Tab. Обираю верхній полігон. Трішечки його екструдую догори. Натискаю І для екструдування. Ось таким чином. Далі S зменшую, це буде у нас ніби таке закруглення. Далі натискаю е, І, потім S, щоб екструдувати, ну, ніби всередину ось так от, по одній плоскості. І, S. І ось таким чином екструдую. Десь ось так. Так, І. По Z ми десь ось так, я думаю, буде досить. S для масштабування. Знову І десь так само. S. Ось приблизно ось таким чином ми зробили той самий конус. Так, далі там такий невеличкий борт то всередину. То ми робимо І.
Витягли трішечки. S. Знову І. S можна ще трішечки. Так, а тепер навпаки в на зовні. І, S, І, S. Так, і тепер робимо рівний циліндр угору. Наскільки там ми захочемо. І, і ось таким чином, я думаю, буде досить. Так, тепер повинні зробити такий самий борт і для самого ліхтаря таку посадку, площадку. Тож, І, S, і трішечки всередину. Знову І, S, знову всередину. І тепер навпаки, І, S назовні, І, S назовні. Бортик ми зробили, а тепер а, робимо таку площадочку. Що я маю на увазі під площадочкою? Ось оце місце. Так. Тепер І. І ось так от S. Можна іще зробити ось так. О. З цим ми з вами завершили. Тепер о, додаємо куб і будуємо з нього сам ліхтар. Shift A, куб. Розміщуємо його тут угорі. Так, по-перше, робимо, натискаємо Tab, обираємо нижній цей полігон і зменшуємо його. S. І ось приблизно нехай буде ось так. Так, тепер будемо вже з нього там витягувати. Потім опустимо донизу. Так, вибраний у нас нижній полігон. І ми робимо такі дещо сходинки. І знову S. Ну, приблизно ось так. Так, поставимо його на його на своє місце. Приблизно ось сюди. Так, є. Тепер робимо те саме, тільки з верхньою частиною. Tab, обираємо верхній. І, знову І, тільки тепер збільшуємо.
Так. І тепер робимо таку саму, сам дах. Так. Ну, десь ось сюди. Так, додамо тепер циліндр. Не забуваємо виходити, натискати Tab, щоб вийти. Додамо циліндр. Давайте ось так, щоб було нам видно. Натиснемо сім. S. Помістили наш циліндр. Вмістили його сюди, щоб воно було у нас схоже. Щоб оці дві площини, ну, хоча б приблизно сходились. Так, далі Tab. Обираємо верхній полігон, опускаємо його на низ. І далі робимо приблизно те, що ми робили з тим конусом унизу. І S. Можна ще трішечки. S. Так. І додамо сюди ще сферу зверху. Shift-A, U V сфера. Переносимо її нагору, зменшуємо і розміщуємо сюди. Ось таким чином, ну, майже його виконали. Тепер обираємо наш куб і зробимо наступним чином. Візьмемо його і за допомогою loop cut а розріжемо. Натискаємо Tab, беремо інструмент Loop Cut, Loop Cut або замкнений розріз і натискаємо один, додаємо розріз сюди і сюди. Натискаємо три і повторюємо тепер на цих стінках. Один розріз сюди, один сюди. Так, і додамо ще розрізи горизонтальні. Один сюди, Один сюди. Так, тепер беремо полігони і обираємо з чотирьох частин, затискаючи клавішу Shift. Ось ці віконечки. Натискаємо I, S і всередину їх. Ось так. Тепер збільшимо по Z спочатку, S Z, а потім по Y, S, Y і по X те саме, S, X. Ось таким чином. Так. І тепер ці е, полігони ми просто візьмемо і видалимо. Натискаємо Delete і обираємо грані. Є. Так. Ось такий у нас вийшов власний ліхтар, але ми ще й з ним не закінчили. Додамо куб, Shift A, куб. І що ми зараз робимо? Ми просто його візьмемо і помістимо замість того скла, який ми вирізали. Можна, звичайно, було взяти і перефарбувати окремо, ну, але покажу ще такий спосіб. Так, беремо, натискаємо Tab, нижню ось цю грань. Ми переходимо в режим, режим каркасу, ось зверху. Так, і тепер натиснули один, натискаємо S і зменшимо так, щоб він помістився у нас повністю. І ось сюди. Беремо верхню грань і робимо те саме. S, Є. Виходимо з режиму редагування, дивимося, як у нас вийшло. Все добре. Так, додамо тепер о, матеріали. Вкладка матеріали. Або можна одразу render, якщо дозволяє комп'ютер. Так. Або краще, поки ми ще світло не ставили, давайте все ж таки в матеріалах. Обираємо матеріал, додаємо новий. І тут ми оберемо жовтий колір. Ну, приблизно так. Так, сам ліхтар ми зробимо так, як і у нас він там був, такого сірого кольору. Можна зробити його металічним. Так, і додати ще сюди блиску. Те саме робимо із із тими елементами, які лишилися від ліхтаря. Повністю його в той самий колір. Так. А ось о, наш плен можемо ми розфарбувати в який захочемо, в якийсь інший. Ну, нехай це буде якийсь там темно-коричневий. Так. Є. Але якщо ми візьмемо і увімкнемо render, ми з вами побачимо, що, власне, чогось воно там не світиться. А якщо ми ще й візьмемо і трішечки зробимо темніше наш світ, то побачимо, що взагалі нічого тут у нас не світиться. Ліхтар не як ліхтар. Додамо джерело світла. Натискаємо Shift-A, обираємо тут, ну, переклад таки слабко, так, це джерело світла, і обираємо точка. Відредагуємо. десять ват це дуже мало, сто навіть буде мало, давайте поставимо, ну, наприклад, п'ятсот. п'ятсот ват, ну, нехай приблизно буде. Так, колір ми візьмемо також такий жовтенький. І розміщаємо десь посередині нашого квадрата. Так, натискаємо сім. Бачимо, знизу вже у нас є і тінь. Натискаємо Shift-D для дублювання, Y, і переносимо на цю сторону так само. Знову Shift-D, тепер по X переносимо десь ось так, і по Y на своє місце. Shift-D по X на це місце. І ось тепер у нас вже відрендерено так, як воно повинно бути. Ну, так, як ми, я собі, наприклад, це і уявляв. Ось таким чином а, побудований у нас вуличний ліхтар.